Я з рожі квітку, та й кину її на воду. Плини, плини з рожі квітко, аж до моєго роду. Плила, плила з рожі квітка, та й на воді вона стала. Вийшла мати воду брати, та й ту квітку пізнала. Вийшла мати воду брати, та й ту квітку пізнала. Ой, чого ж ти, моя доню, така старенька стала? Чи ти, доню, рік лежала, чи ти два хорувала, що так твоя з рожі квітка та й на воді зів'яла? Ані мамко рік лежала, ані два хорувала, попаламся лихі доли, та й навіки пропала. Ні з ким стати жито жати, ні з ким ячмінь в'язати, ні з ким сісти хліба з'їсти, ані слова сказати. Сама стала жито жала, сама ячмінь в'язала, сама сіла хліба з'їла, та й гіренько плакала. Сама сіла хліба з'їла, та й гіренько плакала.